Заради економії в цьому році не вводитимуть в експлуатацію котельню кранобудівного заводу, а мешканців району, що опалювались від даної котельні, переключать на ТФК та котельню по вулиці Першотравневій, 26.
Это мероприятие позволит сэкономить для предприятия 6 миллионов 424 тысячи гривен, почти 6,5 миллионов. Это довольно приличная цифра. Эта котельная арендовалась у частной структуры, и которая, к сожалению, тоже приносила нам убытки.
«Нікопольтеплоенерго» також вважає доцільним відмовитись від купленого тепла. Це означає, що мешканці мікрорайону Металург та вулиці Херсонська Корбута мають встановити індивідуальне опалення. Це економія майже 8 мільйонів гривень. Спеціальна комісія вже розглядає заявки від мешканців цього мікрорайону.
На сегодняшний день мы рассмотрели 964 заявления. Мы даем разрешение людям не только тем, которые проживают в микрорайоне Корбут и Металлург, но и всем тем людям, которые проживают в тех домах, а их таких домов 94, в которых одна-три квартиры. В этих домах около 260 человек льготной категории граждан. Это те граждане, которые согласно же решению исполкома и просчитана сумма оказания материальной помощи на экономсовете и утверждено решением исполкома порядок отключения и подключения отопления индивидуальной льготной категории граждан.
Нікопольцям дають право вибору, яке індивідуальне опалення встановити – газове чи електричне. Останнє більш приваблює мешканців, адже, по-перше, невідомо, яка ситуація буде з газом, а по-друге, електричне обладнання дешевше, ніж газове. Та от виникає питання, чи витримають напругу електричні мережі. Спеціалісти запевняють, що витримають.
Есть факты, когда разрешенная мощность недостаточна для установки электроотопления. В данном случае потребитель может ее увеличить, но это влечет за собой финансовые затраты с его стороны. То есть вот сейчас киловатт мощности для населения составляет 900 гривен.
В рамках економії на індивідуальні джерела теплопостачання планують перевести деякі заклади бюджетної сфери. Навчальні заклади переведуть на шестиденку, а населення закликають встановлювати металопластикові вікна, що теж допоможе зекономити газ. Що ж стосується тарифу в цьому році, точної цифри поки не називають, та приблизно тарифне теплопостачання буде 11 гривень 46 копійок.